Майдан – це сцена і рояль, і невідомості безодня, і море квітів ген, на жаль, тут полягла Небесна Сотня. Майдан – високий дух мети, і меч добра, і клич надії, хоч куля снайпера летить, та вбити правди не зуміє. Майдан, вібрує він, як нерв, котрий запалений любов'ю, кричить луною дотепер, залитий слізьми, болем, кров'ю. Горить вогонь, і сторожі пильнують волю для народу, і свічка в кожного душі тут не зважає на погоду. Між тисяч подихів і лиць, між барикад, коліс, наметів, калейдоскоп людських зіниць, напроти дула водометів. Ще вчора Беркут тут стояв, в броні і касках за щитами, але Майдан таки не впав, вже нові сотні йдуть рядами. Цей дух братерства – Божий дар, що з іскри єдності постанув, а з усіма завжди кобзар, тож хай не згасне дзвін Майдану.